Всім хай, з вами Konzay, і сьогодні я вам розкажу 5 фактів про корали. Підписуйтесь на канал і погнали! Перший факт. Існує 5 видів звичайних коралових кущів, 5 видів вірних коралових кущів і 5 видів цілих коралових блоків. Якщо корал не буде торкатись води, то незабаром він помре, отримавши нову текстуру. Другий факт. Якщо нажати кісною мукою по дну теплого океану, буде шанс появи коралового куща. Третій факт. У кожного кольору коралу є своя назва. Синій трубчатий, рожевий мозковий, пурпурний пухирчатий, червоний вогняний, жовтий роговий. Четвертий факт. Для добутку коралу є два способи. Перший – це знайти кораловий риф в теплому океані, зачарувати кірку на шовковий дотик і добути його. А другий – купити кораловий блок у мандрівного торгівця. П'ятий факт. Якщо поставити на блок корала огірок, а потім натиснути по ньому кісною мукою, то кількість огірків збільшиться. З іншими любими блоками, крім коралу, це працювати не буде. По суті, це єдине, крім декоративного застосування коралів. Та, скрафтити з нього нічого не можна і в компостер корали теж не засунеш.